Сніданок у лаваші. Що я приготувала? Потерла сира твердого, десь 50 грамів, пучок зеленої цибулі, яйце одне і десь з ложку таку велику кисломолочного сира. Поперчити треба трошки, посолити. Так. Поперчити, посолити і гарненько вимішати, щоб воно було і рівномірно замішане. Ось. Сковорідка вже нагрівається. Це такий сніданок на нас двох. Беремо лаваш, накладаємо на одну сторону, так, трішечки розподіляємо. Другою стороною накриваємо, робимо так, плескаємо трошечки, щоб воно розподілилося все. І ставимо на сковорідку. І другий так само. Ось сніданок у лаваші для нас готовий. Зараз розріжу. Ось так виглядає. Сир розтопився і дуже смачно. Дуже смачно. Так що готуйте. Я по хвилинці смажила на одній, на другій стороні під закритою кришечкою. І все просто, легко, доступно. Бувайте здорові! До побачення!